Європа сама визнає, що програє Росії, якщо ті нападуть. Ну, прем'єр Естонії, принаймні, каже, що вони не готові відбити російський напад. Коли ж Росія таки може його розпочати? Про це і не тільки сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
До естонця хочу повернутися пізніше, але ось з'явилася така гаряча новина. Сьогодні рот Путіна Пєсков сказав, що Україна винувата у паузі в переговорах. Звісно, Україна завжди винувата, а вони ж відкриті. Але найцікавіше, що нардеп Федір Веніславський сьогодні заявив, він же член комітету з оборони, що війна йде до завершення. Вже розпочинаються, на його думку, певні політичні дії. Можете нам пояснити, що це дійсно за політичні дії, що він може мати на увазі і чи дійсно ви підтримуєте його думку?
Ну, якщо буде якісь <laughs> конкретні дії, то теоретично можливо говорити. Я не знаю, звідки він це все взяв. Тому що поки Путін при владі буде, він буде намагатися воювати. Або Україна виробляє вже достатньо стільки зброї для того, щоб припинити взагалі експорт російської нафти на зовнішні ринки. Тоді це призведе до величезних проблем російської економіки. Вони навіть там проблеми будуть навіть фінансувати війну. А тоді теоретично якісь заворушення можуть початися в Росії. Ну, мається на увазі не в низах, а на верхівці. А так я не бачу, звідки він взяв всі ці речі. Ну, можливо, він трохи плутає дипломатичну позицію Зеленського, так, тому що Зеленський говорить те, що потрібно говорити дипломату, говорить про мир, так, і говорить про те, що ми за припинення війни. Ось, але це дипломатична позиція, яка не збігається з позицією Росії, яка хоче й далі воювати. Ну, поки Путін буде при владі. Тому у мене така версія. Інших версій у мене, на жаль, немає, тому що я не бачу, як воно переходить в якусь політичну площину. Теоретично з наступником Путіна можливо, якийсь перехід в політичну площину, тому що це точно буде не його війна. Ну, як говорить Байден, ой, точніше, Трамп говорить стосовно війни, говорить, це не моя війна, так і наступник Путіна може сказати, що у всьому винуватий Путін, так, а ми тут не до чого. І там якийсь простір для перемовин може виникнути. Але зараз я не бачу таких підстав. А стосовно Пєскова, ну Пєсков, що з них взяти?
Так, ну нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, тому якщо у вас є свої коментарі, можете поставити свої запитання, обов'язково прочитаємо їх в прямому ефірі. Але якщо повертатися до слів естонського прем'єра, і це так в продовження думки про те, що війна, схоже, не тільки не закінчуватися не збирається, скажімо так, і не побачимо ми це в найближчому майбутньому, а й що може перерости в більш масштабний конфлікт, тому що Естонський прем'єр той же каже, що їм надто економічно дорого переозброюватися та готуватися до війни з Росією. На вашу думку, це вони таким чином кричать про те, що готові капітулювати, але не готові вкладатися в оборонку? Чи як це все сприймати? Вони просто прямим текстом кажуть, якщо Росія завтра нападе, ми не готові.
Ну, вони справді не готові, тому що, ну, у них сил немає. Ну, що там Естонія? Скільки там, 1,5 мільйони населення? Ну, це менше, ніж пів Києва, наприклад, зараз. Ось, і там, ну, величезна така, що п'ята колона існує, територія маленька. І в дійсності країни Балтії, ну, давайте так, вони не можуть бути готові до будь-якої війни в такому масштабі, тому що для цього вони і вступали в НАТО. Щоб інші країни, в першу чергу Сполучені Штати Америки, європейські країни, заступалися за нею, тому що в цьому і сутність цього блоку НАТО, ну, принаймні, як вони думали. І тому, беззаперечно, він говорить тут правду. Давайте так, скільки б грошей не витрачала Естонія, припустимо, там половину бюджету, 10% ВВП, це не буде достатньо для того, щоб витримати удар Росії. Не буде достатньо. Ну, просто неспівставні масштаби. І тому вони чітко говорять, що вони говорять, як є, на жаль. І Естонія тут в дуже великому зоні ризику. Тому що якщо, наприклад, Литва, у неї є поряд Польща, яка, ну, точно вступиться за Литву, то щодо Латвії та Естонії, хто за них буде отак от вступатися, поки що є велике питання, ну, принаймні сухопутна армія. Так що така от історія. Тому нічого тут дивного немає щодо заяв естонців. Ось вони розуміють ризики. Ось і, ну, правда говорять, що війна розростається.
Ну, а як ви думаєте, на фоні цих заяв, чи може дійсно Європа закрити небо над Україною, допомагати збивати шахеди? До цього закликав міністр закордонних справ Польщі і казали про те, що можуть закрити небо саме не повністю, а лише над там західними регіонами, і для цього потрібно 120 літаків союзників. Як ви думаєте, чи дійсно Європа готова буде це зробити? Тому що Медведєв вийшов і сказав, що якщо Європа це зробить, це означатиме, що НАТО оголосить Росії війну. То чи готові будуть НАТО так ризикувати, чи вони все-таки злякаються ось цих погроз Медведєва?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що європейські політики ніколи ні на що не готові. Ну, вони ні на що не готові, тому що вони, як і будь-які політики у всьому світі, як і українські, як і західні, вони, якщо можна пропетлять і подумати, що саме розсмокчеться, вони так будуть робити. Тут треба аргументація, перемовна позиція України і тиск в тому числі. До речі, України і США. США будуть тільки раді, якщо європейці піднімуть свої п'яті точки, почнуть нарешті займатися своєю обороною.
Логіку запиту на закриття хоча б заходу України повинна бути наступна. Шановні, дивіться, летіли шахеди, так, на територію НАТО. Ви ж не розумієте, що це російські шахеди, їх збили і нічого не сталося. Тому давайте ви будемо робити наступне. Яка різниця, де збивати ці шахеди? Або на територію України, що краще, ніж, ну, на територію Польщі чи інших країн, все рівно доведеться збивати. Або знову будете мучитись, що воно буде летіти на вас. І летіти в геометричній прогресії. Далі, ви повинні розуміти, що у росіян цих шахедів значно більше. Значно більше, ніж вони зараз запустили. І якщо буде летіти по 200 шахедів, наприклад, на Польщу, ви їх перехопити всі не зможете, враховуючи рівень вашої протиповітряної оборони. В Польщі можуть знищити підприємства, можуть знищити енергетику, буде хаос в Європейському Союзі, і ви все рівно прийдете до світлої думки, що треба захищати в першу чергу, ну, хоча б захід України. Так? Ну, тобто цю логічну послідовність їм показати. Ну, і, звичайно, показати їм, ну, запитати, чи готові ви, наприклад, що буде там відсотків 15 населення Польщі зараз побіжить в Європу. Наприклад, ну, так буває, коли війна починається, одразу ж з'являються біженці. Чи готові вони до такої дестабілізації, там будуть витрачатися значно більші гроші. І все рівно ви прийдете до світлої думки, що треба захищати НАТО не над країнами НАТО, а безпосередньо над Україною. Така, я думаю, таке формулювання може бути. 120 літаків, ну давайте 120 літаків. І не треба говорити, що це обов'язково повинно бути рішення НАТО. Брехня. Це може бути рішення окремих країн. Ну, наприклад, збивала Данія і Нідерланди на територію Польщі. Ну, так давайте з цими країнами розмовляти, в обхід Угорщини, наприклад. Да? Можна ж зробити? Можна зробити. Це така може бути аргументація. Так, звичайно, що вони ніхто там ворушитися не хоче. У них все спокійно, там українці гинуть, захищають їхній добробут. А у них, ну, а чого напружуватись? Це ж гроші треба, це ж напружуватись треба, пояснювати виборцям. Ну, треба ворошити їхній мозок в правильний напрямок.
Ну зрозуміло, коли якомога далі знаходишся від кордонів з Росією, то тобі, в принципі, все одно, що там відбувається з тими країнами, де межує Російська Федерація. Ну, але якщо говорити про реакцію президента Сполучених Штатів, то Трамп вийшов із новими повідомленнями, чому він не може ввести санкції проти російського диктатора. Каже, що це Європі потрібно відмовитися від російської нафти і ввести жорсткіші санкції. Поки цього не буде, він ні на що йти не збирається. Пропоную послухати його.
A lot of drugs are coming out of Venezuela.
Дивіться, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії.
A lot of Tren de Aragua, they're trying to get out, but we're stopping them successfully at the border in Venezuela.
Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, повністю, повністю порушує правила.
We have a tremendous amount of security.
Європа купує нафту в Росії.
They're sending Tren de Aragua, that's the gang, probably the worst gang in the world, MS-13, them.
Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі.
I think they're probably considered worse. And we don't like what Venezuela is sending us, whether it's their drugs or whether it's their gang members.
І я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції.
We don't.
Але тут така ремарка. Здається, що лише Угорщина і Словаччина ж ті країни, які все ще купують російську нафту, і то вони готові відмовитися зараз від неї. Не виглядає так, що Трамп просто маніпулює для того, щоб не вводити ніякі санкції.
Ні, не маніпулює. Він давно, це питання по енергоносіям давно стояло. Коли він ще був першим президентом, перший строк, він тоді, а Меркель задавав запитання. <laughs> Як так виходить, Ангела, ти будуєш трубу в Росію, платиш їм сотні мільярдів доларів на рік, так, а потім ти приходиш до нас з вимогою захистити від Росії і не хочеш витрачати на оборону. Один, два, навіть 2% ВВП. Нічого тут дивного немає. І у нього, звичайно, логіка в даному випадку. Там не тільки... Ні, він там говорить про країни НАТО. Так нафту ж купує ще Туреччина. Не будемо забувати. Він і про ЄС, і про НАТО говорить. Ну, в різних інтерпретаціях. Він спочатку ЄС говорить, а потім НАТО. Ну так він до них додає, а чого ви енергоносії на 20 мільярдів купуєте? А чого ви, наприклад, у нас не купуєте? І правильна позиція, тому що тут абсолютно логічно, що нафту та газ – це такий рідкісний товар. Ні, це не рідкісний товар, можна купити в інших місцях. Чи можуть європейці напружитись це зробити? Можуть. І це абсолютно правильна для нас, в тому числі, позиція, тому що він тисне на Європу. І плюс ще давайте ви ще тарифи будете проти Китаю, тому що Китай і Індія – це фактично союзники Росії. Ну, свій інтерес тут переслідує, але ця політика абсолютно логічна. А ось і вигідно нам, до речі, і нам жаліти тут європейців взагалі немає ніякого сенсу. Чого вони, щоб ви розуміли, сама війна в Україні стала через політику, можливо, через політику конкретно Німеччини, яка накачувала ресурсом Росію, коли купували у них газ, так, технології їм передавали і багато чого іншого. Тому нам жаліти тут європейців взагалі немає сенсу. Нам будь-яка історія, яка наближує нашу перемогу, підходить. Якщо це буде наближувати перемогу, це буде наближувати перемогу, коли конкретні санкції будуть запроваджені на, точніше, відмовиться від купівлі нафти та газу.
Або європейці, коли вони розповідають, як їм важко перекрити Данську протоку. Можуть це зробити, можуть це зробити, але не роблять. Тому ніяких тут ми не повинні, у нас не повинно бути сантиментів ні до європейців, ні до американців в даному випадку. Їхні розбірки щодо нафти та газу нам підходить. Те, що Трамп б'є їм по вухах, змушуючи платити за оборону, це дуже добре, тому що вони нам більше почали давати. І так далі. Так що це дуже правильна позиція з точки зору українських інтересів. А те, що європейці не хочуть пояснити своїм громадянам, що жирне життя закінчиться, так це проблема європейців і європейських політиків. Скільки грошей вони там на зелену енергетику витрачають? Сотні мільярдів? Ну так скорочуйте ті видатки, платіть в оборону. От і все. Тут абсолютно логічна позиція. Тому що він виходить з позиції власних виборців. Тому що власні виборці рахують кожну копійку, запитують, якщо ви це робите, чого ми не, що вони від нас вимагають?
Ну, а ви як думаєте, ось ці маніпуляції Трампа, вони таки спрацюють проти європейців? Вони почнуть швидше відмовлятися від російського газу, тому що там до 27-го року збираються.
Працюють.
Можливо, тепер трохи швидше зможуть.
Ну, дадуть по голові декілька разів і ще швидко відмовляться. У 22-му році швидко відмовились. Тут минулого року навіть не думали до 2% ВВП піднімати витрати на оборону. Прийшов Трамп, дав по потилиці там, да, і одразу ж 3,5 з'явилося з перспективою до 5%. Змусили їх дати обіцянку на закупівлю нафти, газу на 750 мільярдів. Змусили. Контракти по обороні зроблені. Можуть вони припинити купувати <laughs> скраплений газ в Росії? Та можуть. Ну, Угорщина чогось, як зрозуміло, що не пахне смаженим, там раптом знайшла в каталозі, не знаю, в інтернеті компанію Shell, з якої на 10 років уклали контракт. Скільки їм це потрібно було часу? Місяць? Ну, от вам відповідь на запитання, чи можна це швидко припинити.
А після ударів по дружбі якось думатися стало швидше набагато, в тому числі.
Щодо Росатому, наприклад, будівництва. Да, тому що дали по голові, тому що Трамп же тут хитрувато ще грає атакою на Польщу. Він же ж говорить, так що, я буду вас захищати чи не буду вас захищати? А європейці, да, будемо. Говорить, ну так відмовляйтеся від нафти та газу. Це важіль перемовин, і це дуже гарний важіль перемовин, тому що чим менше у Росії буде ресурсів взагалі і зв'язків з Європою, тим краще для нас. Ви повинні всі зрозуміти, що війна стала можливою виключно через політику Німеччини, яка з мовчазної згоди Німеччини дала можливість росіянам нищити суверенітет країн Східної та Центральної Європи. Просто віддали.
І Грузія не була без мовчазної згоди Німеччини. І я ж пам'ятаю, як Саркозі бігав там по Грузії, фактично легалізовував атаку на Грузію. І атака на Крим, і все інше, виключно через мовчазну згоду Німеччини, яка що запровадила проти нас ембарго на постачання зброї і товарів подвійного призначення. Нагадаю, в 2014 році ми були об'єктом агресії. Ангела Меркель, щоб вислужитись перед росіянами, не давала можливості навіть трансмісії в Україну постачати, щоб можна було на дозори поставити. Двигуни для комбайнів забороняли нам постачати. Ну, тому що там якось можна це ще на БТР поставити. От вам політика Європи. І тому нам жаліти європейців взагалі немає ніякого сенсу. І тільки радіти, що нарешті з'явився той, хто там дає їм по потилиці, і правильно робить. Чи можуть швидко зробити? Можуть швидко зробити. Єдине, від чого вони швидко не можуть відмовитись, це від постачання ядерного палива. Ну, тут зрозуміло, тому що там твели і це технології, які швидко не поміняєш. А все інше може бути. Ну, до речі, нещодавно США сказали, Словаччина та Угорщина повинні відмовитись від співпраці з Росією в ядерній енергетиці. Це хто робить? Європейці чи Трамп? США робить конкретні кроки, щоб ви менше там розмовляли і не собі тепле місце в «Газпромі» не рахували, щоб його не втратити. Так що все правильно робить, і слава Богу, що він це робить.
Ну і крім того, що Трамп сам не буде застосовувати поки що ніяких санкцій проти Росії, поки Європа знову ж таки не відмовиться, те, про що ви говорили.
Да.
Трамп каже, що теж поки що не знає, коли він вдарить по Китаю тарифами, бо вважає, що вони і так доволі високі. Ну, він, по суті, закликає Європу зробити те саме, щоб вони синхронізовано це зробили разом. Пропоную теж послухати пряму мову.
Коли ви запровадите тарифи на Китай?
Побачимо. Але ми дуже сильно вдарили по них багатьма іншими способами. Чи знаєте ви, скільки вони платять? Га? Чи знаєте ви, скільки Китай платить тарифами зараз? Багато.
Але у Китаї теж відповіли, що хай тільки спробують проти них ввести тарифи і Штати, і ЄС, то вони готові піти на рішучу відповідь.
Ой.
Як ви думаєте, то наважиться все-таки Трамп разом з Європою на ці тарифи? І чи дійсно Китай аж настільки потужний, щоб відповісти?
Чим?
Такими ж тарифами дзеркальними?
<laughs> Чим?
Не знаю, чим ще.
Ні, там єдине, на що тримає ще Китай, це рідкоземельними металами. Це правда, важіль тиску є. Трамп не запроваджує проти них тарифів вже третю хвилю тарифів, тому що перші дві ніхто не скасовував.
Ось через те, що Китай шантажує рідкоземельними металами. Але я думаю, що і з цим питання будуть вирішувати. То поки що є важіль тиску. Але я не думаю, що це американці зупинить. А європейці, ну, китайцям страшно. Якщо європейці ще приєднаються в повній мірі до тарифної політики Трампа, то все, обвалиться економіка. Он дивіться, вон поляки перекрили кордон з Білоруссю. Хто прибіжав до Варшави? Зверніть увагу. Ван І, міністр закордонних цих справ Китаю, тому що там приблизно виявилося, що приблизно 10% експорту йде туди, в Європу, через Білорусь. Страшно, страшно. Питання, хто це зробив? А я підозрюю, що Трамп попросив поляків це зробити. Ну, поляки, скориставшись атакою шахедів, сказали з задоволенням. Перекрили і все. І одразу ж писк, стон. У кого? У європейців? Ні, у Росії та Китаю. Так що є важелі тиску, коли потрібно. Якщо там Китай буде погрожувати, ну погрожувати далі. Якими ви там методами? Найбільше споживчі ринки – це Європа та США. Якщо європейці ще притиснуть вас, то правильно зроблять. І тут знов таки питання до європейців. Європейці повинні для себе вирішити, що для них важливіше. Безпека, да? Чи існування Росії, корупційні зв'язки з Росією. Якщо вони поставлять перед Китаєм питання руба або Росія, або ми, тоді ми даємо тобі якісь послуги, тоді я думаю, що Китай обере їх і почне, ну, скорочувати, наприклад, взаємодію з Росією. Або прийде до світлої думки, що Росія, в принципі, в такому вигляді їм не потрібна, і вони можуть це зробити. Тому нехай кричать, писк, вереск з боку Китаю, Індії, ну, мені подобається.
Ну, от стосовно Китаю, Трамп буквально з'явилася заява, що він готовий переговорити із китайським лідером Сі Цзіньпіном цієї п'ятниці, тому що раніше були заяви, що, можливо, вони зустрінуться в жовтні, листопаді, а тепер вже цієї п'ятниці. З чим це може бути пов'язано? Можливо, якраз таки з перекриттям кордону, те, про що ви казали?
Да, ти побачив, да, зрозумів.
Про що?
Що мені за це буде? Да, тиск, тому що це перемовна тактика Трампа. Він демонструє важелі тиску, які є. Він демонструє, що є така можливість, що будеш багато потякати, будемо ще більше закручувати гайки. І першими, хто не витримає, це будете ви. Тому що все ж таки ніхто не знає, чим закінчиться, ну, почнеться перша економічна криза Китаю. Чим закінчиться вона для Китаю. А вони системно хитають американську, цю, точніше, китайську економіку. Так що так от.
Це спосіб перемовини, така тактика у Трампа. Так воно і є. І правильно робить, тому що чого нам жаліти Китай? Китай – це союзник Росії, як і Індію.
Та, абсолютно. Друзі, звертаюся до усіх, хто нас зараз дивиться. Ставте свої запитання, пишіть коментарі, обов'язково будемо все читати, дивитися і зможемо поставити запитання в ефірі. До речі, стосовно теж Китаю, Кіт Келлог заявляв вже, що якщо, наприклад, сьогодні Китай припинить підтримувати Росію, то війна закінчиться вже завтра. Але при цьому він зазначає, що Пекін і Москва ніякі не партнери, тому що Кремль перебуває в тотальній залежності від Китаю. На вашу думку, чи дійсно, ну, ви погоджуєтеся, по-перше, із Келлогом, що дійсно настільки Росія вже залежна від Китаю?
Ну, звичайно, залежно. Ну, причому так вже капітально, ну, я думаю, що пройшла, ну, технічна залежність велика, економічна залежність, тому що їм відрубають ринки збуту, де тільки можливо. Тільки там цікавий нюанс. Незважаючи на те, що вони такі великі друзі, Китай скорочує товарообіг між Китаєм теж і Росією. Китай нічого майже не вкладає в Росію, ніяких інвестицій з 22-го року там ніякого збільшення немає, тільки зменшення. Вони в дійсності теж викручують руки Росії для того, щоб вони все більше і більше видавали їм ресурсів і багато іншого.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно того, що, наприклад, ми б'ємо по російським НПЗ і не тільки по хімічному заводу, от на вихідних цих вдарили дрони ГУР. Як ви думаєте, тепер у Росії настільки бракує ППО, що це для них стає проблемою, тому що, наприклад, вони вже просять Туреччину продавати назад поставлені С-400. Ось таким чином ми можемо їх виснажити настільки, щоб вони перестали продавати нафту, ну і не тільки своїм партнерам, від чого вони економічно залежать. Тобто таким чином ми можемо свій величезний вклад у закінчення війни робити.
Ну, так закінчення війни виключно від нас залежить, тому що всіх інших гравців і так все влаштовує. Європейці не чухаються, тому що у них все добре, українці тут стримують Росію. Не треба нічого витрачатися менше, ніж вони б це воювали. Ну, США, ну, плюс-мінус теж влаштовані, і солдати гинуть. А Туреччину все влаштовує, нафту вони купують, викручують руки Росії. Китай все влаштовує теж, ну і Росію навіть Путіна влаштовує, тому що він тримає свою владу. Тому, на жаль, це тільки від нас залежить. І закінчення війни з гарним підсумком кордоном від 91-го року військово-політичним шляхом. Якраз удари по території Росії наближають цю перемогу. По-іншому тут не вийде. Стосовно того ППО, ну дивіться, навіть Радянський Союз за потугою тої держави, яка виробляла дуже багато своїх систем ППО, зброї, не міг гарантувати закриття всієї території Радянського Союзу.
Ну, це неможливо, просто величезна територія. А зараз, коли і це тоді йшлося про літаки та ракети. А коли йдеться про дрони, це взагалі неможливо закрити. До речі, росіяни ледь не вперше говорять. Оце військові їхні аналітики, що ледь не вперше в своїй історії, величезна територія Росії стала їх проблемою. Тому що якщо раніше у них була можливість то там завжди відступати, маневрувати, якщо йшла сухопутна армія, неможливо було завоювати Росію, то тепер проблема в тому, що неможливо закрити всю територію, якщо дрони летять, ну, наприклад, по 100, по 200 або по-іншому. Так що така ситуація. І це виключно від нас залежить, від інтенсивності ударів, дезінтеграції російської економіки, припинення експорту російської нафти для того, щоб у них не було можливість фінансувати навіть військові свої витрати. Це виключно від нас залежить, від наших зусиль. А європейців і так все влаштовує, як і всіх інших гравців.
Так, і, наприклад, ті ж американські аналітики кажуть, що якщо до нас надійдуть ось ці 33 тисячі дронів на штучному інтелектові до кінця року, то вони можуть вивести війну дронів на новий абсолютно рівень, тому що, і наводять таку цитату, що всі їх бояться. Таке підсилення дійсно може нам допомогти, якщо просто Європа буде постачати і Штати постачатиме нам зброю. Ми зможемо самі впоратися, аби просто не заважали, ми зможемо дійсно змусити Путіна зупинити цю війну.
Дивіться, виробляти треба виключно своє. Бо ми знаємо ці приколи, да? Сьогодні є там зброя, завтра воно не літає туди, куди потрібно, а сьогодні не постачається.
Завтра затримали.
І повинні. Війна дуже сильно змінюється швидко. І буває так, що поки тобі надіслали дрони, виявиться, що вони можуть бути вже ніякими на полі бою. А модернізувати можна виключно, коли у тебе є власне виробництво. От і все. Тому це обіцянки, буде, не буде, дають, не дають. Ми все це чули. Це спосіб залежності тиску на нас. Так, да? От і все. Будуть говорити, що ну сьогодні воно літати не буде, то туди бийте, туди не бийте. Ми все це проходили. Краще виробляти своїми, експортувати зброю, заробляти гроші і вкладати в модернізацію. От чим ми повинні займатися в першу чергу. Експорт треба відкривати негайно. Забезпечувати секретність підприємств ВПК. От там от законопроект був ухвалений для того, щоб юридичним осіб сховати ці адреси. Абсолютно правильна річ. Треба ховати підприємства ВПК, щоб неможливо було їх вирахувати.
Абсолютно з вами погоджуюся і закликаю усіх, хто сьогодні дивиться цей ефір, задонатити. Тим більше, що наші ведучі 24 каналу збирають на автівки для Збройних сил, там суми по 600 тисяч гривень. Тому, будь ласка, зайдіть, задонатьте, тому що найкращий гарант нашої безпеки – це дійсно наші Збройні сили. Я ж вам, пане Тарасе, дуже дякую за цей ефір. Нагадаю, що говорили сьогодні з політологом Тарасом Загороднім. Ставте свої запитання, обов'язково в коментарях будемо все також читати. Дуже дякую вам за ефір.
Дякую, до побачення.
Дякую.